Так. Питання від Ольги Коцюруби.
Угу.
Антропологізація юридичної науки як тенденція її розвитку в Дністрянського, Лаутерпахта, Лемкіна, Петра Недбайла та їх внесок в антропологізацію юридичної науки.
Угу. Ну, молодець. Молодець Олександрівна. Коли я називав цю тенденцію, то сама по собі назва не розкриває, на чиїх плечах відбувалась і продовжує відбуватися оця тенденція, антропологізація. Бо є ще один вираз – антропосоціальний поворот в суспільствознавстві. Антропосоціальний поворот, поворот від чого? Від, я вживав вже цей термін, від такої установки, що людина – це інструмент, це засіб досягнення якихось соціально значущих цілей. І тоді, образно висловлюючись, людина – це лише гвинтик. Один з французьких соціологів вважав, що у людей є тільки функції, власних прав у них немає. У них є тільки ролі або функції, які вони виконують як гвинтики, як елементи цілого. І зрозуміти людину і призначення людини можна тільки крізь призму всього суспільства або певної соціальної групи. Ну, а це так званий комунікативний підхід чи комунікаційний підхід, коли на першому місці, як я вже дозволив собі попереднього разу, здається, цитувати, сперва думай о родине, а потом о себе. І не можна вважати, що це принципово помилковий підхід. Але звідси виростають потім тоталітарні режими, коли людина знову ж це щепка, Лес рубять, щепки летять. Ну і що там одна людина? Значить, треба думати про ціле, про весь колектив. Ну, а тоді і людям щось перепаде, дістанеться. Так ось, на противагу цьому комунікаційному підходу, комунітарному, комунітаристському, різні терміни вживають. Ну, комунітаристський, значить, такий загальний, узагальнений, суспільно значущий підхід. Вот сперва думай о родине, а потом о себе. На противагу тому і на противагу виправдання тоталітарної практики запущений в обіг оцей антропосоціальний підхід. Ну, і я вже цитував вам одне з положень Герша Лаутерпахта, що будь-яка людина, anyone, чи будь-хто є початком і кінцевою станцією усього права. Оце з його передмови до одного з класичних підручників з міжнародного права шведського автора, і Лаутерпахт, здається, в 1928 році написав до одного з чергових видань цього підручника з міжнародного права передмову. І крім того, сам там редагував аж до переробки деяких фрагментів цього підручника. І отам він вжив оцю фразу, яку я зараз вам в черговий раз відтворив. Так от, оця тенденція антропологізації, вона ж здійснюється живими людьми.